Сергія Калініченка можна побачити на кожному домашньому поєдинку Ворскли. Проте не на стадіоні, а поряд з ним. Чоловік торгує футбольною символікою. Товар номер один, переконує, шарфи.
В основному Полтава і рядом ті, що тут. Ну і ті, що німці брали хорошо. Е, припустим, румуни брали, ну так, посредственно, ірландці не дуже. Одні приїхали там хорошо брали, а вторые з Слайго брали хорошо, припустим, а з Гленторана приїжджала одна біднота.
Вболівальників вже ввечері неділі прийшло чимало, не дивлячись на осінні плюс вісім градусів.
Шевченко не будет. А он, я смотрела статистику, он забил больше всего мячей в ворота Ворсклы за историю, скажем так, чемпионата Украины. То поэтому у нас есть надежда, я надеюсь на хороший позитивный результат. один один.
Если Милевский не упадет перед штрафной площадкой и судья не засудит в очередной раз Ворсклу, мы выиграем.
Як виявилося, Мілевський падати не збирався. Натомість на чотирнадцятій хвилині після поштовху Михаликом у штрафному майданчику гостей впав Ахмед Янузі. Втім, арбітр від призначення пенальті утримався. На запитання, чи не заплющив очі рефері на очевидний фол, сторони відповідають кардинально по-різному.
Толчок в спину был, и он уже по инерции как бы падал, потому что, ну, когда сбивается ритм, э, то сбили. Но я сейчас ответить точно не могу, там б- по пенальти, как, наверное, судье видней было. Поэтому, ну, я не, не знаю, не видел э, конкретно точно этот момент.
Вы что, смеетесь надо мной? Вы правду, что ли, говорите? Но я тогда не могу комментировать вас.
Про те, що не зміг зробити Янузі, вдалося Краснопьорову. На тридцять шостій хвилині саме Олег відкрив рахунок. У перерві наставник «Динамо» провів з підопічними чоловічу розмову. Нігерійський форвард київського клубу до слів тренера дослухався і на шістдесят п'ятій хвилині зусиллями Брауна Ідеї рахунок став один один. Ще п'ять кіл секундної стрілки і Ярмоленко, який вийшов після перерви замість Сілви, вивів гостей вперед.
Хорошо вышли игроки на замену. И, конечно, второй тайм я еще раз благодарен ребятам за то, что они нашли волевые силы. Игру сегодня показали очень-очень хороший уровень.
Мы настраивались то, что они будут атаковать. Но я, честно, не ожидал, что мы так проведем достойную игру. Честно, я не думал, что мы так будем выглядеть. И я этому очень рад, хотя в раздевалке немножко ребята расстроились, но я увидел сегодня, что у нас действительно есть хорошая команда.
У підсумку динамівці повезли з Полтави мінімальну перемогу. В їхньому активі тепер, як і у «Шахтаря», тридцять очок. Команда ж Миколи Павлова з сімнадцятьма пунктами посідає сьому сходинку.